Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами, як допомогти дитині не боятися медичного кабінету. І наше відео сьогодні буде адресоване як батькам, так і вихователям З Д О, так і медичним працівникам, тому що цю проблему потрібно розглядати з різних боків. Спочатку поговоримо про те, чому дитина боїться відвідувати медичний кабінет. Це страх, але чим зумовлений цей страх? Тому що дитина, перше, боїться невідомості, вона не знає, що її очікує в медичному кабінеті. І, по-друге, це страх болю. Бо кожна дитина знає, що медичний кабінет, значить, щось будуть робити неприємне і болюче. Якщо ми у дитячому садочку і нам просто потрібно привести дитину для того, щоб її зважити і зміряти зріст, все одне, щоб дитина не боялася і щоб вона спокійно себе почувала у цьому кабінеті, нам потрібно зробити невеличку екскурсію до цього кабінету. Тобто ми спочатку не просто приведемо дітей для того, щоб зробити певні процедури, а для того, щоб огледітись, познайомитись, познайомитись з медичною сестрою, подивитись. Якщо ви медична сестра у садочку, то і проведіть також разом із вихователем таку екскурсію. Подивіться взагалі, як виглядають ваги, як виглядають різні предмети, що є у медичному кабінеті. Тощо ми можемо зважити іграшку, взяти з собою на допомогу якусь іграшку, взяти її з собою і допомогти іграшки зважитись. А як це зробити? Спочатку встати на ваги самому і взяти іграшку, а потім ми зважимось без іграшки, для того, щоб дізнатися, скільки ж важить наша іграшка. І таким чином ми зважимо і дитину одночасно. Потім ми можемо у дітей запитати, чи хочеш ти сьогодні зміряти зріст, чи ми повернемось завтра. І більшість дітей погоджуються на те, що ми можемо і сьогодні зробити усі процедури. Це стосується процедур, які безболісні. Якщо нам дійсно доведеться привести дитину на таку процедуру, яка буде неприємна, тобто це може бути якесь щеплення чи ще щось, це вже більше порада для батьків, то потрібно підготуватися до цієї процедури. Звісно, що ми не будемо йти на екскурсію, ніхто нам з батьками нас не пустять у лікарню на пробний якийсь екскурсійний візит з дитиною. І для цього нам знадобляться будь-які іграшки, можна з набору лікар, які у нас є, там, де ми будемо дитині пояснювати, чому дитина боїться, тому що вона не знає, що саме буде відбуватися в кабінеті. І нам потрібно сказати, що саме, яким саме приладдям буде користуватись лікар. Це стосується не лише щеплення. Для деяких дітей вже стрес, коли просять висунути язичка, беруть лопатку і просто дивляться як виглядає горлишко, чи червоне воно, чи як. І для дитини це теж може викликати страх. Тому все це ми можемо потренуватися вдома разом із іграшкою, разом із будь-якими наборами. Навіть вимірювання температури теж ми можемо потренуватися вдома. До речі, такі вже прилади знайомі дітям, тому що нещодавно у нас декілька років були ковідні обмеження, і ми звикли з дитиною, що ось таким градусником ми вимірюємо температуру або на зап'ясті, або десь на лобику, да, у медичному кабінеті нам так і змірюють. Але краще за все температура показана, коли ми на вушка направляємо, і так і більш швидко, і більш правильно буде показана температура. Так само ми можемо взяти якусь іграшку і потренуватись, виміряти температуру для іграшки. Якщо процедура дійсно буде якась болюча, наприклад, це буде якесь щеплення, то ми не будемо ні в якому разі обманювати дитину і казати, що лікар лише подивиться і нічого робити не буде, бо дитина може втратити довіру до нас. Тому ми скажемо, що так, буде якась процедура, але головна увага у нас акцентуємо на тому, що буде після. А після ми підемо годувати качечок, може якусь цукерочку отримуємо, може нову розфарбовочку підемо купимо. Тут все залежить від того, що саме дійсно ви підете з дитиною робити після відвідування медичного кабінету, будь то щеплення, чи то візит до стоматолога, коли потрібно зубчика молочного вирвати в дитині, тощо. Якщо ми у садочку і треба швиденько обробити ранку дитині, теж дитинка може дуже сильно нервувати, тому ми можемо потренуватися, взяти звичайну гумову іграшку, бо на пухнастій це буде не дуже зручно потім відліпляти, взяти звичайний пластир, який у нас є, і дати дитині, щоб вона сама, самостійно ось полікувала їжачка. Ось все добре тепер у їжачка. А зараз так само зроблять і тобі на пальчику. Тобто ми тренуємось перед тим, як ми будемо приступати до якихось певних процедур. І головне, пам'ятаємо про те, що ні в якому разі ми не кажемо дитині, що хлопчики не плачуть, ти вже дорослий для того, щоб боятись. Обов'язково кажемо дитині спокійно, що все буде добре, що будь-які процедури пройдуть у нас швидко, ні в якому разі ми не порівнюємо дітей з кимось іншим, бо ті не плачуть, а плачеш лише ти. Ми всі боїмося медичного кабінету. Навіть ми дорослі, і, і те ми, ми відчуваємо якусь напругу, коли нам потрібно відвідати лікаря. І боятися це абсолютно нормально. Головне правильно підготувати дитину до візиту до медичного кабінету. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, ставте лайки і до зустрічі!